Добрий вечір. Я зразу до справи. За 10 місяців існування, власне, цієї програми «Дроздов» це перший випадок, коли вдруге в цій студії з'являється гість, який уже був в нашому ефірі. Але ви розумієте, чому є такі, скажімо так, виключні обставини, чому саме ця людина сьогодні має можливість висловитися. Сергій Мельничук. Я вас вітаю.
Добре.
Представляю вас як народний депутат.
Добре.
Зараз ваше прізвище, ви розумієте, всюди. І мушу зразу здати певний секрет. Я вас запрошував в ефір саме з тих міркувань, аби ви мали можливість сказати все, що вважаєте за необхідне, з усього, що ви вважаєте за необхідне. Тому час пішов.
Ну, скажу так, що взяти вчорашній день, коли мене викликали в Генеральну прокуратуру, ні один канал, ні один диктофон не відгукнувся, і ніхто не прийшов саме в той день, коли вперше Генпрокуратура мене викликала. Тобто те, що в Верховній Раді ми всі канали, більше двох десятків камер, які хотіли бути там, нікого не було.
Про що це свідчить для вас?
Для мене це свідчить, що в державі є цензура, і ця цензура діє.
Ну, дивіться, от бачите, зараз, ну, ви знаєте, що всі переслідувані особи, ну, в них же ж є звичка така в Україні. Завжди можна змитися. От ви ж так само могли, наприклад, змитися, як і Клюєв, так?
Ну, я не пішов, я все відкрито, я публічно сказав, я запрошую, я говорю, ходіть, дивіться.
Да. Чому ви тут?
От, нікого не було. Проте їх стримали вчора, а сьогодні виконали фейк, що я не з'явився до Генеральної прокуратури сьогодні, і мені буде висунутий запобіжний захід інший. Тобто домашній арешт, який вони не можуть зробити це.
Домашній арешт. Зараз ви вільні в своєму пересуванні.
Звичайно, я є народний депутат.
І ви зараз,
Було голосування, яке визначило, що дозволили тільки проводити зі мною слідчі дії. То, звичайно, я ходжу, я пересуваюся.
на які ви добровільно і погоджуєтеся,
Я сьогодні, наприклад, там зараз просувається справа Бачковського, це МНС. От, я ходжу, я даю покази, навіть не користуюся 63 статтею. Тобто я спокійно даю показання, і мене ніхто нічого не, скажімо, не тримає в своїх діях.
я розумію. Може, дозвольте використати заборонений прийом, але по-журналістськи ви мене, напевно, зрозумієте. Власне, напередодні нашого ефіру, буквально за кілька хвилин до початку, ви сказали, що ви відчуваєте, що в країні є така ситуація, яка, ну, скажімо так, Змушує вас вже дійсно говорити прямо про багато речей, які накопилися, які, можливо, не всім сподобаються, але це вже настав той час. Що ви маєте на увазі? Я просто, власне, хочу, аби ви використали цей такий момент, який зараз вам є в цьому ефірі.
Ну, не будемо нічого приховувати. Всі знають, що багатьох політиків ведуть політтехнологи. І от я хотів би, щоб це виходило тільки з моїх уст, але я хочу зачитати, як один із моїх переписчиків у Фейсбуці, як він коментує саме це.
Так. Прошу.
Зачитую, можу потім показати, що він пише.
Прошу.
От. Я вважаю, що вони хочуть подолати в цьому конфлікті, але вони розраховують, що його можна уникнути. Але <clears throat> Порошенко погана людина, йому хтось відбудовує політичну стратегію. Цю людину треба за зраду посадити. Він завжди мав багато політтехнологів. Хтось із них загрався в помилкову гру Яник-2. Вони повзуть до останнього рівня, там, де по сценарію перемагає народ, який потім мочить і Кремль.
Ви готові підписатися під думкою цього дописувача?
От думаю, що так. Мені його думки близькі.
От ви для себе...
Тобто, можливо, це навіть не сам президент, а хтось із політтехнологів йому вкладає, або хтось оточення його вкладають йому якісь меседжі, і воно далі йде і робиться.
Чому світ клином зійшовся на прізвище Мельничук, як на одному з засновників першого добровольчого батальйону «Айдар»? Він має таку специфічну історію, але це факт. Ви були один з співзасновників, якби тоді, коли <laughs> всі сиділи вдома, ви вже були зі зброєю.
Не співзасновник, я був засновником.
Засновник, ну власне так, засновник, ініціатор, так? І, тобто ви були зі зброєю в руках і робили те, що на інші не були здатні.
І дивіться, я не буду в свою особисто сам себе захищати, я просто буду наводити деякі приклади, і щоб вже хто дивиться, буде дивитися передачу, вони робили свої висновки.
Якби я це опускаю. Все ж таки. Прошу.
Наприклад, це вже велика політика, іде останній виступ російського представника в Раді націй. Шоста хвилина, 20 секунд. Іде мова про Мінські угоди, іде про статтю 10 і називають батальйон «Айдар».
на весь світ, що на батальйоні «Айдар» зійшовся клин на цьому.
Світ клином, да. Угу.
І про це мені колись говорив Муженко, що саме росіяни хочуть, щоб добровольчі батальйони прибрали з передової.
Тобто дискредитувати.
Дискредитувати, тому що ми зупинили, реально ми зупинили, вони нищили роками армію нашу, нищили всі силові структури. От. І тут все-таки знайшлися в державі сили, які зупинили ворога. І ми їм стоїмо в горлі.
Тобто ви...
Кому, як, я думаю, що і те, що зараз вони не можуть попасти на Щастинську ТЕЦ, от, намагалися грошима, от, не вийшло. Намагаються так, дискредитувати і вивести.
То треба пояснити, що це Ахметовська ТЕЦ, яка живить всю Луганську область, фактично.
Думаю, да, це ДТЕК, компанії ДТЕК, Щастинська ТЕЦ Ахметова, яка живить, якщо сепаратисти її заберуть, вони фактично можуть відключити всю Луганську область.
Ахметовська. Угу. Це буде їхня область.
Да, без бою фактично.
Угу. Зараз утримує це Айдар.
Да, це ми утримуємо з перших днів. От, і останнє те, що мені написав один з бійців, от, щоб зробити провокацію. Ще, вибачте, теж зроблю.
Так, вмикайте.
Так, де це?
А ви з ними листуєтеся, так розумію.
Звичайно, з хлопцями своїми контакт підтримую, і вони постійно зі мною на зв'язку. От, і пише. Один із командирів, я не хочу назвати, тут написано, хто саме зробив, один комбриг.
Угу.
От. Він питається нас слить с ТЭС. 3 дня назад он дал нам приказ стрелять в ту сторону, после чего мы открыли огонь. И в это время приехал какой-то генерал и пожаловался на нас, заставляет людей жаловаться на нас. Сами же пьют, курят траву и так далее. На все это у нас этого всего нет. У нас строго, никто не пьет.
Тобто, грубо кажучи, чи я правильно вловив, що вся ця історія – це, скажімо так, частина великої кампанії з дискредитації добровольчого руху, аби на прикладі, зокрема, вас, як одного із засновників, власне, добровольчих батальйонів, просто показати, що з добровольцями не все так добре, що...
Да, и плюс, и да, и плюс,
Угу. Тобто це ви так це сприймаєте, так?
на весь український народ починають настраювати проти батальйону. Саме тим, останній випад — це пана Москаля вчора. От, він підняв ті справи, які не змогла фактично розкрити міліція і їх поклала на батальйон «Айдар». А ось пише один із бійців, який був поранений і прийшов уже звільнений ну, по здоров'ю, і прийшов, ну, зачитаю.
Угу.
Здравствуйте, Сергій Петрович. Хочу поділитися з вами своїми радостями. Після шпиталю прийшов ВЛК, МСЕК. Встановили мені третю групу інвалідності. По інвалідності має нараховуватись пенсія, виплати і так далі. Дають довідку про призначення інвалідності і направляють в обласний військкомат на оформлення пенсій. І тут все почалося. Ще поки вона не дивилася на печать, все йшло як по маслу. Але як вона побачила печать, вмить змінилася. Почала вимагати документи, які навіть не передбачені переліком в законі про пенсію. Я протестував, а чому справа, запитав. У вас не батальйон, а банда, завила паночка. А комбата треба було б не в депутати, а в тюрму садити. Всі ваші довідки можуть бути фіктивними. У вас там кому треба, кому не треба видавали довідки. Я показав військовий квиток, вона домахалася, щоб призваний я не через військкомат, а зразу печаттю батальйона.
Угу. А доброволець.
Я пояснював, що тоді воєнкомат ще не думав, з ким йому бути, з нами чи з сепарами, що треба було воювати. Нічим не можу допомогти, сказала вона, ви не являєтесь військовим. Я говорю, що в мене є наказ по Генеральному штабу, де я в списках, є наказ по сухопутці, де я в списках. Причому тут батальйон чи комбат? Вони ж не можуть впливати на команду чи сухопутними військами і Генеральним штабом.
І це з багатьма, така історія трапляється з багатьма айдарівцями, так?
І да, це не тільки з Айдарів, це з інших підрозділів теж, але саме більше, і це писалося ще 18 квітня, тобто ще до подій ще.
Ну, взагалі, з батальйоном. До тих подій. Тобто для вас основна лінія – це дискредитація добровольчого руху в Україні. Воно дійсно так різко постало питання.
Питання стало, ну, по-перше, дивіться, у нас в чому саме більша була проблема? Ми коли прийшли саме в Луганську область воювати, обласний воєнком, він зібрав з усіх районів облікові картки і здав сепаратистам.
Тобто вас злив фактично.
Мало того, що злив всі дані по місцевим призовникам, і сепаратисти їх призивали, ходили прямо додому, витягували, і щоб йшли воювати за них на підконтрольній їм території.
Всі дані. Угу. Угу.
От. А наші всіх, хто не получалось так, от ми приїхали в Сватово, я прийшов в військкомат, хочу людей, була об'явлена мобілізація, я прийшов людей добирати, Люди приходять, а стоять під військкоматом люди з камерами, фотоапаратами, знімають, людей залякують, типу, ми здамо вашу інформацію у Луганськ в СБУ. Ну, тоді захоплений вже був.
Угу.
От, і люди просто розбігалися. Через що набрати особовий склад для батальйону територіальної оборони Луганської області було дуже тяжко. Через що і скористалися саме майданівським рухом. От, і людей першу сотню фактично ми привезли із Майдану.
Дивіться, все-таки, ну, я думаю, що вам це буде задати питання. В принципі, ви ж для себе знаєте, кому ви перейшли дорогу?
Перший раз, коли мене захотіли батальйон розформувати, це було в майже рік назад. Була затримана особа, він зараз високопосадовець, який з документами пересувався до сепаратистів. Поступила команда відпустити.
Це високопосадовець, ну, я не прошу прізвище.
Я показував документ.
Якого рівня? Якого рівня високопосадовець?
Народний депутат зараз.
Зараз народний депутат.
Так, поступила команда відпустити.
Угу.
От,
А хоч з якої фракції? Чи ви
я показував документ на камеру, я просто не хочу зараз без камери це показувати.
не хочете зараз? Ясно, така камера є, зрештою.
Ну, документа при мені зараз немає.
А документами, а ну добре.
Я можу, в принципі, вам скинути потім сам документ.
Ну, скиньте. Угу. Тобто це перша людина. Я розумію, багато хто вже...
І через декілька днів прийшов наказ до мого командування подати батальйон вивести з зони проведення антитерористичної операції, подати пропозиції щодо його розформування, командира батальйону направити на психіатричну експертизу.
Тобто вас.
Так.
Угу. Тобто це такий випадок, який вас змушує підозрювати, що це помста.
Я думаю, що да. А далі були помста, це фактично всієї генеральної, ой, не генеральної, всієї прокуратури і міліції саме того регіону, а нею тоді управляв той самий Єфремов, той самий Ахметов. О, це їхнє все, також ТЕЦ. Тут дуже багато замішано.
Угу. Ну, тут питання, власне, Ахметівська ТЕЦ, це якби його актив, дуже ключовий.
Плюс,
І те, що ви його тримаєте якби для України, ну так говоримо умовно, та, це,
повірте, ТЕЦ це, ну, це великий бонус. Ну, крім ТЕЦ, ви не розумієте, який там товарообіг іде між Росією, контрабандний товарообіг між Україною і Росією.
ну контрабанда. Ну, про це вже зараз відкрито говорять, так.
Це пальне, це спирт, це табачні вироби і так далі. На теперішній час це елітний алкоголь, це продукти харчування. І це все йде, ну,
З нашого боку також йде.
з нашого боку також. І я фактично весь сезон минулий зупиняв машини, які йшли з лісом туди. Замість того, щоб вони йшли туди, ми...
А на тому заробляли наші високопосадовці та депутати.
Думаю, що так. От, ми зупиняли машини з лісом, не давали їм, щоб вони брали, а собі брали на укріплення. Тобто ми строїли з цього укріплення. От, був елітний алкоголь, тільки відчував, що хтось намагається його забрати. Так щось ставалося, що сепаратисти мінами попадали в той елітний алкоголь, не було машини з алкоголем. От, а машину, наприклад, з цигарками хлопці розкурили. От, ну,
Багатьом це не подобалось, напевно.
багатьом це не подобалось, так. Машини з пальним теж там десь кран відкрився, десь витікло воно. От, і таке було.
Угу. Бачите, я мушу вас це запитати, бо вся ця історія з вами, вона, скажімо так, відкрила взагалі цілу тему, я думаю, що це на рік наперед, відкрила цілу тему, якби реального ставлення до, ну, умовно кажучи, до героїв АТО. Тобто в суспільстві починає якби таке тверезе бути ставлення, що, ну, серед наших героїв також не всі білі пухнасті, то також живі люди зі своїми слабкостями, своїми недоліками, своїми, зрештою, навіть такими паскудствами. Ну, бо тому що люди такі, ну, це людський метод.
Я не хочу сказати, що ми білі пухнасті були.
Що ви тут скажете?
От, і те, що приходилося затримувати майже кожного другого, хто пересувався із зони, ну, через зону проведення АТО, пересувався з Луганська, наприклад, на територію України, ми повністю кожного перевіряли документи. От, наприклад, всі, хто мав відношення і на кого були відеоматеріали, що приймав у мітингах і мав георгіївські стрічки, зразу доповідалося це в Службу безпеки України, і ці особи потім доставлялися в Службу безпеки України.
Ну, які потім, певно, відпускалися.
Ну, там то вже ми просто це фіксували і фіксували передачу.
То не ваша справа, да.
От, але нам вони робили, якщо їх затримали там на більше на 3 години, вони це фіксували міліцію, а міліція проросійська була, от, тому що начальника УВС області поставили, спочатку сепаратисти його обрали народним міліціонером, а потім Аваков його поставив.
Народним теж, ну, від України вже.
Да, тільки від України вже. От. І скільки ловили цих самих міліціонерів, міліціонер в розшуку зі зброєю. О, добре, добре, дивимося, все, він вже на службі. От, наприклад, міліціонери, які прийняли присягу ЛНР, Ми прийшли на ту територію із самообороною, заставили їх назад прийняти присягу України, проспівати український гімн. Я приїжджаю через декілька місяців, вже коли був депутатом, дивлюся, хлопці, які допомагали нас їх перековувати, от, на них вже кримінальні справи заведені, в них нібито знайшли зброю, а це зброя та, що їхня табельна зброя. Тобто командир, який залишився після мене, їх виводив за штат, виводив з підрозділу, вони вже не являлись військовослужбовцями.
А зброя ж була, ну.
От. А зброя була, міліція приходила, а ви ось в розшуку вже. І все, їх забирали. Отак працюють.
Ну, бачите, то те, що ви розказуєте, воно багатьох людей насправді демотивовує. Так, вони розуміють, що, ну, йолки-палки, якби люди там воюють, наражаючи на небезпеку, і вони ще втягнуті в якісь розборки політичні. Хтось комусь дорогу перейшов, хтось комусь контрабас перекрив, не перекрив. Розумієте, це ж люди просто так послухають нас і так от сплеснуть руками і скажуть, ну то вже доборолась Україна, і кажуть, до самого краю.
Мені саме основне, що йдуть відгуки саме з фронту, що, говорить, вони не вгадали. Говорить, ми звідти не підемо. Якщо вони думають, що хлопці звідти підуть сюди порядок наводити, вони глибоко не підуть.
Ну, ви знаєте свої...
Хлопці будуть далі там воювати, вони будуть відстоювати, вони ворога сюди не пустять.
Я розумію, ну от зараз ви під прицілом, так? Ви знаєте свої слабкі місця? Ви ж знаєте, по чому будуть бити.
Я знаю, я готовий. Якби, розумієте, якби за мною якийсь був би такий кримінал, за що б вони могли.
А ви відчуваєте, що він може бути? Ну, говоримо так, як є.
Я відчуваю те, що щоб не було так, як з декількома моїми бійцями, от, що зробила прокуратура.
А що зробила?
Ну, наприклад, за що їх затримали? За самовільне залишення поля бою. І в цих же матеріалах справи є білинг телефонів, який вказує, що вони в той момент знаходилися в місті Щастя, а не в тому місці, де вказує їхній безпосередній командир і ще деякі посадові особи батальйону. Тобто, чи вони в зговорі з міліцією, прокуратурою, може це один цеп якогось ланцюга, схеми.
Схеми такої. Угу.
Може це те ж саме, я не буду говорити так, як вони говорять, тому що не доказано. Все може бути.
Бачите, ви говорите про схеми, так? Чи ви ловите себе на думці, що вся ця історія з ЛНР, ДНР, отака, яка є, і це і не війна, і не мир. Оце таке щось. Насправді це є найбільш вигідна, фактично, якби, позиція для всіх сторін, тому що і ті собі мають дивіденди свої, і ті.
Я скажу так, до мене ще літом в серпні місяці приїжджали іспанці, журналісти, і вже тоді Європа задумалась над тим, що це буде заморожений конфлікт. Він буде вигідний і одній, і другій стороні.
А яка вигода нашій стороні? Це контрабас?
Ні, це не контрабанда.
Контрабанда – це що? Це що?
Для сторони, яка з цієї сторони знаходиться, це прибрати тих людей, які пішли з Майдану захищати, це забрати патріотів, яких максимально треба знищити, щоб не прийшли і їм не вказали своє місце. От це основне. А з тієї сторони Путін знищує і своїх, тих, кого йому не потрібно. Все.
Бо, бачите, я проти вас слухаю, і я собі так підозрюю, що фактично, якби так, ну, норму українського закону застосовувати взагалі до всіх, хто воює в зоні АТО, то, напевно, кожного є за що посадити. Бо це є виключні умови, це дуже специфічні умови. Там закон як по багатьох питаннях навіть не працює, тому що є миттєве прийняття рішення, є персональна відповідальність, ти йдеш на свій ризик, не чекаєш, поки тобі там благословлять десь там зверху. Да?
Повірте, якби не приймалося б рішення миттєво, нічого не було б зроблено, тому що в багатьох випадках треба на війні приймати миттєво якісь рішення і правильно, із
Всіх можна ж пересадити. Угу. З ризиком.
ризиком, але з холодною головою.
Угу.
От, тому і зараз ви навіть не представляєте, який йде тиск, як вони намагаються розхитати мене і моє оточення, щоб ми зробили якийсь неправильний крок, і тоді, щоб якось за щось зацепитися.
Щоб спалитись, якби так. Помилку зробити.
Да, але ніхто не може зрозуміти, як і що.
А можна я не так запитаю? Бо я питав про білі пухнасті, ми розуміємо, що таких людей нема. І ви, ну, свідомі того, тобто ви як нормальна людина це розумієте. Все ж таки, мародерство як явище. Тобто, коли людина зі зброєю може використати, ну, психологічно, може використати свою перевагу, свою повноту влади, що ви про то скажете?
І таке є, і наказував, і є таке, і наказував, і передавав відповідним службам, і прокуратурі військовій, і ВСП передавав таких людей. Є таке. Таке явище є.
Тобто цього приховувати також не можна.
Звичайно, і те, що є, що п'яні є, що п'яними виходять, там розстрілюють з гранатомета пам'ятники, таке є. І по новій пошті пересилають награбоване. І останній випадок, дуже в інтернеті розказувалось, катера везуть. Ми ще рік назад цей катер там мали. Навіщо везти катер із міста Щастя в місто Київ, щоб його відремонтувати? Що можна в катері ремонтувати? Двигун. Більш нічого.
Ну, приїхав на місце, відремонтував, ну.
Або там відремонтувати, або двигуна самого відправити.
Ну, то власне.
А ні, а треба катер відправити аж сюди. Це велика махіна.
І підняла на вуха всіх, що вони везуть в Київ катер ремонтувати.
Тобто я до того, що якщо хотіти дискредитувати, отак задатися ціллю, то можна. Ну, тобто взяти всю негативну інформацію про атошників, грубо кажучи, це от розпіарити, значить, там то, там то і все. І ти маєш готову картинку, в принципі. І вона не буде якби брехнею, вона просто буде така здорово маніпульована в кращих традиціях такої пропаганди, на яку ми так часто погоджуєтесь.
Розумієте, якби все правильно зробили б і ввели б військовий стан, то було б набагато менше питань. Тому що військовослужбовці, які виконували свої службові обов'язки, от, взяли б частину повноважень міліції і виконували там своє. А так ми прийшли, ми фактично, я скажу так, коли в місті Щастя я був, от, я був там і в мене нарада починалася з того, що до мене приходили на нараду начальник міліції, іноді прокурор, суддя, от, мер міста і основа, ну, підприємства, які наповнюють бюджет. Тобто проводились наради. І я відповідав фактично за все, там надавав наганяй і за те, що мусор не вивезений, і там за виплати заробітні плати і так далі. Тобто вів фактично всю господарську діяльність там.
Хоча ніби і не мали би, та? Ну, по великому рахунку.
Да. А в цей час те, кому треба було цим займатися, був коментатором бойових дій.
Ну, балакав собі, розказував телевізору.
Да.
Ну, дивіться, чим це все закінчиться, в принципі? Чого ви очікуєте?
Кінчиться.
Дотиснуть, чи ви відіб'єтеся, чи дійсно із обох боків буде правда? Трошки і вони праві, піднімаючи непрямі теми.
Розумієте, вони всякими, вони своїми діями показують те, що вони хочуть колихнути, і щоб все-таки я дьорнувся і мене просто-напросто почати переслідувати, або я зроблю неправильний крок. Не зроблю я цей крок. Я буду йти до кінця, буду йти правильно і буду йти разом зі своїми побратимами, якими ми відстоювали в Україні свободу і незалежність. І хочу напомнити нашим діячам, високопосадовцям третю статтю Конституції, що джерелом влади в державі є народ. Народ наняв всіх на роботу, що вони достануть народ, і народ просто-напросто їх звільнить.
От і все.
Ось і все. У мене це не питання, на яке ви маєте відповісти, це просто я вас перепитую. Я рідко це роблю. В принципі, от пройшло півгодини. Ви сказали плюс-мінус те, що хотіли сказати?
Я можу говорити годинами.
То що, робимо ще третю серію, що?
Як буде вам ласка.
Добре, я вам дякую за те, що ви прийшли, що ви, ну, у вас зараз тяжкий період в житті. Дякую, що ви прийшли, розказали, а я думаю, що глядач там собі все для себе вирішить. Кому вірити, кому не дуже. Так що я вам дякую, що ви прийшли. Сергій Мельничук був гостем нашої програми. Я вам дуже дякую за вами, бережіть себе.
Дякую.
Дякую вам. Ну, про шелест доларів я так вже вирішив не запитувати.
Чому?
Ну, не знаю.
Та раді Бога.
Був він, так?
Ні.